сто вісімдесят четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. У тимчасово окупованій Кадіївці Луганської області українські воїни знищили базу російських окупантів, яку вони облаштували у готелі «Донбас». Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Повідомляється, що близько двохсот окупантів було знищено. Ворог обстрілював із ствольної та реактивної артилерії об'єкти в районах населених пунктів Харків, Соснівка, Дементіївка, Перемога, Руські Тишки, Рубіжне, Гусарівка та інші. За повідомленнями Генштабу, на Слов'янському напрямку противник вів бої для утримання рубежів та недопущення просування наших підрозділів. Ворог продовжував обстріли поблизу Норцівки, Дмитрівки, Долини, Мазанівки та Богородичного. На Краматорському напрямку противник обстрілював українські позиції та цивільну інфраструктуру з артилерійських систем неподалік Іванодар'ївки, Серебрянки, Тетянівки, Григорівки, Званівки та Роздолівки. На Бахмутському напрямку росіяни вели безуспішні наступальні бої біля Соледара, Бахмута та Кодеми. На Авдіївському напрямку були обстріли з танків ствольної та реактивної артилерії неподалік Невельського, Водяного, Нетайлового, Красногорівки, Новобахмутівки, Залізного та Опитного. На Запорізькому та Новопавлівському напрямках ворог обстрілював райони населених пунктів Великомихайлівка, Гуляйпільське, Оріхів, Мала Токмачка, Шевченко, Времівка, Пречистівка, Вугледар, Велика Новосілка та інших. На південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування українських військ, намагається поповнити втрати. Обстрілював цивільну та військову інфраструктуру в районах Миколаєва, Олександрівки та ще двадцяти населених пунктів. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше сорока шести тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.